Державне бюро розслідувань завершило розслідування справи щодо колишнього заступника командувача Чорноморського флоту РФ та чотирьох екс-співробітників севастопольського «Беркуту». Їх звинувачують у жорстокому поводженні з українськими військовими та цивільними, державній зраді, заволодінні зброєю та спробах змінити кордони України. У лютому-березні 2014 року підозрювані за вказівками посадовця Чорноморського флоту Росії допомагали окупантам в Криму. Вони ставили блокпости, перекривали дороги, не пускали спостерігачів і журналістів, затримували українських військових та активістів Майдану. Постраждалих били, погрожували розстріляти, а затриманих тримали на гауптвахті в Севастополі. Наразі відомо про 13 потерпілих. Триває робота зі встановлення інших жертв та всіх причетних. Ті, хто брав участь у цих злочинах, можуть усе своє життя провести у в'язниці, а постраждалі отримують шанс на справедливість.